Завідувач урологічного відділення Чернігівської міської лікарні №2 Юрій Кудрявцев проводить операцію з реконструкції сечових шляхів.
Жінка перенесла онкологічне втручання на кишківнику, під час якого були пошкоджені та перев'язані лівий сечовід, і виник блок нирки. Тобто в неї ліва нирка не працює, але для того, щоб їй зберегти цю нирку, для того, щоб вона не загинула від цього, ми візьмемо її сечовід, пересадимо в інше місце сечового міхура, ліквідуючи це звуження.
Юрій Кудрявцев говорить, така операція є досить складною і таким методом, яким її виконує команда лікарів в Чернігові, роблять лише кілька команд в Україні.
Це не сама складна операція, яка може бути в урології, але це дуже високий рівень складності. Ви сьогодні бачили на екрані, як видно. Так як видно лапароскопічно, під великим збільшенням на відкритій операції неможливо добитися такого зображення. Чим це добре? Це бабуся, якій там 75-76 років. І відповідно завтра, післязавтра, після таких втручань, через 2-3 дні її можна додому виписувати. Якби це була відкрита операція, там значно інвазивніше, значно більший ризик ускладнень.
Лікар говорить, у відділенні виконують від 6 до 10 операцій щодня. Тут Юрій разом зі своєю командою працює із жовтня минулого року, коли довелося переїхати із Сум.
28 вересня в нашу лікарню залетіло там 3 шахеда. При цьому там і люди загинули, і один із шахедів повністю зруйнував нашу операційну. У нас приїхало 3 лікаря, 2 лікаря і один лікар-інтерн, наш учень, і також 2 операційних медсестри.
Я приїхав разом з Юрієм Михайловичем і лікарем Ібрагімом працювати в місті Чернігів. Лікарня влаштовує для роботи, тут працювати комфортно.
Будь-яка така складна урологія – це командна робота, потрібні партнери, які досвід напрацьовуються роками, і тільки в команді можна щось робити.
Гендиректор Владислав Кухар каже, завдяки лікарям із Сум в другій міській лікарні тепер надають найкращу урологічну допомогу в Чернігівській області.
Тобто перелік оперативних втручань, їх сучасність переоцінити тут взагалі дуже важко.
Щоб забезпечити сумським лікарям можливість виконувати операції, які до цього в Чернігові не робили, лікарня придбала нове обладнання.
Ми дещо купили нове і ми плануємо ще проводити закупки, тому що для такого рівня оперативних втручань нам дійсно потрібна нова апаратура. Ми закуповували і за кошти лікарні, і за кошти, звичайно, міського бюджету. То можна сказати, що вони привезли передовий досвід. В Чернігівській області до цього моменту таких операцій не проводилось. Це 4 нових напрямки, повторюю, які виконуються на сучасному рівні, які виконуються з малоінвазивним втручанням.
Це лапароскопічна урологія, тобто операції, які виконуються через декілька мініатюрних проколів на будь-яких органах сечової системи. Це рентген-інтервенційна урологія, наприклад, лазерне подрібнення камінців, нирок, сечових шляхів, яке виконується через мініатюрні проколи. Це ряд реконструктивних втручань на органах сечової системи.
Юрій Кудрявцев розповідає, зараз на урологічне лікування до Чернігова приїздять люди з усієї України.
В нас на даний момент там є люди із Львівської області, із Київської області, із Хмельницької області. Ми перший місяць працювали на наших пацієнтах, які за нами поїхали з Сумщини. А зараз ми вже бачимо, що вже в нас все-таки переважна більшість – це місцеві пацієнти, які з цього регіону. У будь-якої людини, яка там тривалий час прожила десь в певному регіоні, це, звісно, ти вириваєш шматочок свого серця. Тому що там залишився дім, там залишилися друзі. От, але ми тут маємо дуже велику кількість цікавої роботи, а для будь-якого хірурга це саме основне в його житті.
Леся Ігнатенко, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.